З нами на прямому зв'язку зараз завідувач відділу епідеміологічного нагляду та профілактики інфекційних хвороб Чернівецького обласного центру контролю та профілактики хвороб Міністерства охорони здоров'я України Юрій Падурару. Доброго вам ранку, пане Юрію.
Вітаємо.
Вітаю.
Скажіть, будь ласка, наскільки вірогідна сьогодні така ситуація, що буде оголошений, імовірно, карантин або епідемія саме на Буковині?
Центр контролю та профілактики хвороб в Чернівецькій області здійснює щотижневий епідеміологічний нагляд за рівнем захворюваності на гострі респіраторні вірусні інфекції. І з початку епідемічного сезону в Чернівецькій області щотижнево реєструвалося перевищення епідемічного порогу, і показники захворюваності до 48-го тижня оцінювалися як середньої інтенсивності. З 48-го тижня по 50-й тиждень рівні захворюваності зараз оцінюються як високі. І в даній ситуації оголошувати карантин немає підстави, оскільки відповідно до законодавства України карантин оголошується в разі значного стрімкого зростання захворюваності, приєднання до циркуляції вірусів гострих респіраторних вірусних інфекцій, вірусів грипу з пандемічним потенціалом або вірусів SARS-CoV-2 нового типу, які мають пандемічні і більш високі патогенні і вірулентні властивості. За оперативною інформацією ми отримали дані про те, що за 50-й останній тиждень, щойно який завершився, в області зареєстровано 5630 хворих на ГРВІ. Це майже такий ж самий рівень захворюваності, як і попереднього тижня. Зростання захворюваності суттєво не відбувається. Серед захворівших 60% це діти, які формують зараз захворюваність. Одночасно слід відмітити, що в області не реєструються спалахи інфекційних хвороб, спалахи гострих респіраторних вірусних інфекцій. Тому підстав для оголошення карантину в Чернівецькій області на сьогоднішній день немає.
А стосовно ковіду?
Ковід становить близько 4% від загальної кількості захворюваності. Рівень захворюваності COVID-19 в області достатньо низький і щотижнево відбувається поступове зниження захворюваності COVID-19 з одночасним поступовим зростанням захворюваності гострими респіраторними вірусними інфекціями.
Скажіть, будь ласка, пане Юрію, стосовно того, як зараз відбувається перебіг ковіду та і інших хвороб, ми пам'ятаємо, що були навіть додатку дії, перевірки, що не можна було виходити з дому, це ізоляція на 2 тижні і так далі. Зараз є рекомендації просто лікаря залишатися вдома 2 тижні, тому що ми ж розуміємо, що він як передавався ковід, так він і передається зараз, але просто трошки штам інший і відповідальність, можливо, українців трошки нижча до цього.
Штами інші.
Так, дійсно, зараз циркулюють віруси SARS-CoV-2, які мають невеликі і незначні патогенні, вірулентні властивості. Хвороба, яка викликається вірусом SARS-CoV-2, штамами, які зараз циркулюють, перебігає зазвичай в легкій формі і не потребує якби таких суворих заходів щодо і самоізоляції, щодо госпіталізації. І тому при зверненні до сімейних лікарів вони рекомендують застосовувати ті обмежувальні протиепідемічні заходи, які направлені на попередження поширення інфекції. В даному випадку хворий має перебувати в масці для того, щоб не інфікувати оточуючих. При ускладненні стану здоров'я звертатися до сімейного лікаря з питань щодо необхідності госпіталізації. Але рівень госпіталізації від COVID-19 достатньо низький, він становить десь до 2% від загальної кількості госпіталізованих і формує рівень госпіталізації COVID-19 формують дорослі особи, на відміну від госпіталізації від гострих респіраторних вірусних інфекцій, де госпіталізацію формують дитяче населення.
Пане Юрію, тут ще важливе питання, варто поточнити стосовно вакцинації і від ковіду, і від грипу. Зараз якраз активна фаза, коли як у вас з цим, чи є вакцини і чи достатньо бажаючих вакцинуватись?
Так, в цьому епідемічному сезоні і до епідемічного сезону в області було щеплено понад 1650 осіб. Цей показник вищий попереднього сезону. Люди стали більш активно звертатися до пунктів щеплень, до сімейних лікарів щодо проведення щеплень проти грипу. І основну масу це становлять медичні працівники. Також звертаються батьки дітей, які хочуть захистити дитину від такого важкого захворювання, як грип. А що стосується стану охоплення щепленнями від COVID-19, то зараз активізується в області робота щодо доохоплення щепленнями осіб, які ще не отримали другу бустерну дозу. Показники охоплення базовими щепленнями і першою бустерною дозою достатньо високі. Зараз ми працюємо щодо охоплення людей другою бустерною дозою і в разі потреби додатковою дозою, це вже за призначенням лікарів сімейної медицини.
Юрій, дуже дякуємо. Бажаємо всім здоров'я українцям. І вам також дякуємо, що долучилися в цю годину до національного марафону. Юрій Падурару був з нами на зв'язку. Це завідувач відділу епідеміологічного нагляду та профілактики інфекційних хвороб Чернівецького обласного центру контролю та профілактики хвороб. Дякуємо.